Добре було би мати частіші зустрічі за участю ЄС, бо це питання суб'єктності. ЄС зараз набуває зовсім нового значення, нової ролі, порівнюючи зараз з власне риторикою Трампа, Європа має бути сильнішою, тобто зараз треба перейти від питання будь-якого миру, будь-якою ціною якомога швидше до реального питання безпекових гарантій, позиції Європейського Союзу, і взагалі ми маємо зараз нову світову архітектуру. Тобто, власне, коли ми говоримо про безпекові гарантії, Трамп одразу сказав, що НАТО там не буде. Відповідно, що буде? Буде Європа. І значить, створюється другий формат безпековий, по суті, європейський, про який ми раніше не говорили, і яким цей формат буде, як він буде виглядати. Тому що зараз, по суті, це питання Європи, чи зможуть вони втримати оцей баланс, і чи не перетворяться домовленості великих країн, власне, за рахунок України, чи буде Україна справді центром нової європейської безпекової архітектури, оборонного союзу, нового безпекового формату. Тобто я би зараз дивилася на це як на м'яч на стороні, власне, Європи, а вже потім Росії, коли, власне, ми будемо укріплені і позиція буде підготовлена.